Добрий вечір, шановне панство. Поступило до мене два запитання від пані Людмили. Перше запитання, як, е, як я кріплю поїлку для нутрій. І зараз по, поступово буду на них відповідати. Йду, до, йдемо до поїлки. І, і так, по кріпленню поїлки. Поїлка буду показувати на клітці, яку я ще не закінчив. Тут в мене ось склад гарбузів і кабачків, а тут клітка. Клітка не завершена, але поїлка тут є. Тепер дивіться, поїлку беру, купляв, купив я м, поїлку для маленьких поросят. Вона має ось такі фланці з дирочками, бачите, там є. І кріплю я до кутника. Металічний кутник. Зверху він кріпиться на дошку, яка ось тут є, яка, до якої я прикріплюю шифер. Ну, в принципі, якщо у вас з шиферу, то в будь-якому місці, де вам зручно, прикріпляєте дошку і вже до тої дощини кріпите чотирма шурупами, якщо шифер і дошка, і потім вже до, до тої дошки кріпимо того. Бачите, кутник десь п'ятдесят приблизно, куто, там його скільки є? Десь два з половиною — три сантиметри ширини я відрізав, просверлив дирки, на болти закріпив, на ті фланці від поїлки, що є, закріпив і дирку в шифері просверлив. Зараз я покажу, як воно там з другої сторони виглядає. Ось і далі приєдную е, трубопровід, де, по якому вода йде. Так, той, е, все кріплю з зовнішньої сторони, щоб е, до того всього нутрія не мала доступу. Зараз перейду е, зі середини покажу. Так, а зі середини воно виглядає ось так. Зараз я попробую показати. Я не бачу, ну, але вона десь три сантиметри виступає поїлка, і вони там рычажок рухають. Вибачте, бачите, там павутиння, я віника не мав, то, то дурниця. От. Не можу сфокусувати вон. О. І вона там трошки є е, тої поїлки, і вони собі п'ють. П'ють, остальне стікає на шифер.
Так, тут нутрії доїдали. Тепер, пані Людмило, що не зрозуміло, може погано що показав, розказав, якщо треба більш детальний аналіз показати, бо не хочеться, дощ на вулиці падає, злива, не дощ, а злива, треба йти, витягувати поїлки. Ну, як воно потрібно, то я зніму, так як в більш доступному вигляді, як я то збираю ту поїлку, бо прикріпляти її нема куди на даний момент, а зібрано, як вона виглядає і до чого, як я кріплю, можу деталі то знімати і по черзі то все вам показувати. Тепер друге запитання від пані Людмили. Чи можна годувати нутрій е, е, з зерном е, в пропорціях, які вони, які вони мають бути, е, з додаванням всіх інгредієнтів? Ну, дивіться, сухе, сухе зерно, наприклад, беремо все по порядку, я попробую то все розтлумачити чи розказати так, як я розумію, а по факті будемо бачити, як воно є. Дивіться, вже самочки, всі самочки в рядочок попритулювалися до самця. То означає, що все нормально. Всі, всі вони вже попаровані. Бо як самки не були попаровані, то вони в різних місцях сиділи. Я перший раз таке бачу. Одна самка, то моя любимка, шоколадка, то як вона окремо була, то я її вічно пригощав. Але вона теж там з ними сидить. Е, тепер так. Е, годування сухим зерном. Я просто не розумію, як то може бути, наприклад, в сухе зерно. Ну, я буду говорити про те, як я даю їсти. Наприклад, в гранулу я все, кукурудзу, ячмінь, пшеницю, висівки. Я то все перемель, макухи, одну макуху, другу макуху перемелюю. До того всього додаю трішки трикальцій фосфату, крейди. Інколи додаю дріжджі, дріжджі або рибну муку, або м'ясокістну муку. І я просто то не розумію, як я можу, як можна в сухі ті інгредієнти навіть з цього дати і кинути, чи Е, кинути, наприклад, що ми будемо, миску якусь, годівницю, будемо так казати. І як та нутрія то все візьме. Е, наприклад, е, м'ясокісна мука і, і що там у нас, і макухи, вони впадуть на дно, і буде, їх там відносно небагато є, і нутрії, кожна нутрія того не візьме. Інша справа, якщо ті всі інгредієнти, давай, то перший варіант, ну, в сухому вигляді то дуже-дуже проблематично. Інший варіант, якщо ми варимо зерно або запарюємо зерно, бо маю знайомого пана Віктора, він, він має е, термос такий армійський, я не знаю, там на двадцять чи на тридцять літрів. І він кидає там чи ціле зерно, чи помелене зерно, і макухи то туди кидає, і заливає кип'ятком, закриває, і воно там протягом ночі, напевно, протягом ночі воно собі розпарюється. І того. І на ранок воно таке, е, як напівварене. Туди можна кинути вже, чи, і ми отримаємо, якщо ми запаримо чи зваримо, туди вже ми кидаємо каші. До каші кидаємо вже м'ясокісну муку, бо там ложечка її потрібна, на, наприклад, на одне годування, чи чайна, чи столова, дивлячись на яку кількість. І ми то вимішаємо більш-менш рівномірно і будемо давати нутріям. От. То такий варіант, то, то більш такий, якщо ми е, будемо в такому вигляді давати. Ну, можна ще попробувати, як воно то все буде приліпати, бо до е, мокрого, якщо замочувати, наприклад, зерно, е, не давати сухим його, а замочувати на ніч, наприклад, зранку, з вечора замочили, зранку даємо, то в то таке воду злили, наприклад, тоді ще до вологого зерна, суміші того зерна, яку ми зробили, то ми ще можемо там його посипати е, тим рибною мукою, трикальційфосфатом, ну і то, що ми ще збираємося давати, е, то посипати і дати тим нутріям. То воно так не, не пообсипається, і, і нутрія його в якійсь е, пропорції з'їсть.
Ну, але все рівно найкраще або варіння, ну, то я така, не найкраще, можна правильно сказати, з найменшими втратами. Е, буде або каша варена, або парена, та як то запарена, що воно м'яке, розпухне, і ми там можемо вимішати ті інгредієнти. Бо в сухому випадку я не, я не розумію, як. Воно добре, якщо нутрії чемні, вони не вигортають. А в будь-якому випадку нутрія зерно візьме в руку, навіть сире зерно в лапку візьме, а, наприклад, навіть візьме ту рибну муку, що вона окремо буде, і вона просипеться. І ми то будемо, по ідеї, будемо давати нутріям їсти, а по факті вони то не будуть їсти, а будуть розкидати. От. Ну, ось то таке в мене запитання, відповіді. Знов гранулу. Гранулу я вже е, то все кидаю, вимішую, перемішую. Звичайно, в мене там в кожній гранулі тих пропорцій ідеальних нема, бо в мене змішувач не є ідеальний. Я бетономішалкою там пару раз перекрутив, десь до хвилини часу позмішував раз, потім е, вимішую, наприклад, от я роблю заміс, приблизно в мене виходить на, в гранулі на сімнадцять з половиною кілограмів, то я до того сімнадцяти з половиною кілограмів додаю десь е, дев'яносто грам е, солі. І там та сіль, вона там покрутиться, покрутиться і то. Так само даю десь один процент трикальцій фосфату або крейди. До один процент то є сто сімдесят грам. І от тих сто сімдесят грам треба е, рівномірно розмішати. Чи ми так само один процент даємо, наприклад, рибної муки. Отой один процент між, наприклад, один кілограм між, ну, будемо не так говорити, сто грам і десять кілограмів треба розмішати. То треба, ну, як нема міксера, ідеально не, але все рівно я вважаю так, що в одній гранулі є трошки більше, трошки менше, другій трошки менше, і в загальному нутрії отримують середньо збалансований той корм, який я їм вирахував. Ну і як вони їдять, дивіться. Покидав, осталося ще десь біля ста грам корму, трошки порозкиданого, трошки е, в швелі Швеллері лежить. То пройшла десь сорок хвилин. В принципі, нутрії наїлися, підійдуть, довизбирують то все. І до самого ранку в них останеться ось тут квашена капуста. Знову жінка відкрила, не сподобалася їй минулорічна чи ще поза минулорічна. І тут от бурячки є. Там, он, де один буряк кинув, вони його затовкли. А сіно кидаю, ще трошки зелені якоїсь кину. І так воно помаленько в нас ростуть нутрії. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.